Всім доброго дня! Знімаю відео до штукатурки електромонтажних робіт на С Т О. Це для менеджерів буде приміщення. Ось у нас слаба точка, інтернет, ось тут буде камера. Це буде е, кімната відпочинку або кухня. Здесь буде дві розеточки, інтернет. Тут буде робоча, тут для холодильника. Ну, якось так освітлення. То есть везде у нас будет Армстронг. Вот так вот пошло. Здесь одна точка освітлення, там друга. Це у нас буде санвузол. Ось освітлення, там витяжку, якщо зроблять. Тут ми заклали ще провід а, для бойлера або, може, водонагрівач буде під умивальником. Ну, в общем, на всяк випадок. Це офіс чи кабінет. В общем, кондер заклали. Тоже розетка, інтернет, свет, два светильника в Армстронге предполагається. Тут хлопці залож- заложать. Теж буде три розетки, дві розетки і інтернет. Ось так от провода. Вот. Вот тут у нас заходить провід в серверну. Серверну. От десь тут. Ну, другий, третій. Так же само у нас йде живлення серверне від щита загального. Він у нас ось тут це ввідний. О, на мене не хоче працювати. О, спрацював. Це ввідний, здесь також на сервер. Сервер ось тут. Просто щоб, щоб в общем, зробили для того, щоб розуміти, де є провід. Тобто, ось тут розетки. Значить, по центру цих розеток нічого не треба, ну, неможливо бити там ні картини, нічого. Так. Е, ну, цього питання. Живлення. Ось так же само ось тут. Ну, все, в принципе, по центру. Центр, выход. Сейчас, сейчас. Армстронг будет четыре светильника. Раз, два, три, четыре.
А круг?
Вот так вот трасса кондиционирования.
Ну, зразу, бо він на дні.
Якось так. А зараз ще покажу. Що в нас, що, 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 ну що слаба точки. Ось так тут по центру и вниз идет серверная интернет.